За нас, за вас, за вимогу номер один. У нас є лист для кухні. Є тут, хто працював на кухні сьогодні, вчора, останнім часом? Є багато. Вам лист. Дорога наша кухня, дякую вам за бутерброди і чай, супчики, гречку і каву, за мівіну і щось солодке. І особливо за цей прекрасний стіл. Демальянс. Є ще один лист для всіх. Шановні жителі Майдану та шановні учасники Демократичного альянсу, щиро вітаю вас із новим 2014 роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам усім щастя, здоров'я та хороших успіхів у цьому році, щоб всі незгоди, які були у 2013 році, нехай там і залишаються. Нехай в 2014-му всі побажання збудуться в хорошому настрої. А також хочу вас всіх привітати різдвяною віншованкою. З Різдвом Христовим! Днесь я вас вітаю! Багато щастя і здоров'я для вас бажаю. Сійся, родися, жито, пшениця та всяка пашниця. Коноплі до стелі, щоб ви всі були цілий рік веселі. Христос ся рождає, славімо Його! З повагою до вас, волонтер охорони Якович Петро Іванович. З новим 14-м роком! Ура, євромайданівці!